Сьогодні говоримо про систему «Атлас», приклад того, як спільними зусиллями українських виробників народжується інноваційне рішення для захисту нашої країни. Як громадянська ініціатива перетворюється у потужний інструмент для безпеки та розвитку суспільства, говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся з моїм гостем, це комерційний директор KVERTUS Сергій Скорик. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Насамперед, хочу розпитати взагалі про саму систему «Атлас», чим вона відрізняється від інших засобів РЕБ. І зрозуміло, якщо ми говоримо про а, таку систему от в ефірі, а, вона є інноваційна, вона є сучасна і та, яка справді сьогодні необхідна нашому фронту для нашого захисту. Тому насамперед розкажіть, можливо, такі певні загальні речі про те, чому «Атлас», що таке, по-перше, «Атлас» і чому він сьогодні важливий, і е, чим він відрізняється від тих засобів, е, від тих засобів РЕБ, які вже використовуються під час цієї війни.
Дякую за запитання. Почнемо з того, що таке проект «Атлас». Проект «Атлас» – це велика ініціатива. Ми хочемо закрити тисячу триста кілометрів лінії бойового зіткнення, передати ці засоби на безкоштовній оплаті до всіх бойових бригад, які знаходяться зараз на виконанні завдань. І «Атлас» поєднує в собі систему детекторів, і це якби очі для солдат, щоб вони бачили, яка загроза до них наближається. Як ви знаєте, і ми всі знаємо, що загроза е, дронів будь-яких, і скидів, і еф пі ві на передовій – це, ну, найболючіша тема, тому що спочатку летять дрони, потім йде артилерія, потім йдуть люди, а вже потім йдуть е, танки, е, важка техніка, там броньована, легка броньована техніка і так далі. Е, значить, е, в, що таке «Атлас»? «Атлас» – це поєднання е, систем детекції. Наша система детекції «Азімут», вона е, найсучасніша і е, топова в світі. Тобто нас порівнюють, нашу систему порівнюють з топовими аналогами. Ось. Але так як ми розробляємо в Україні, вона повністю українська, розроблена нашим ар енд ді і, відповідно, коштує в десятки разів дешевше, ніж будь-який аналог, е, який ми можемо отримати з-за кордону, як, як допомога, наприклад. І, і інноваційна система подавлення, тобто реби, міражі називається, назва їх офіційна, і вони подавлюють дрони на відстань до п'яти кілометрів. Тобто, які переваги цієї системи? Перша важлива перевага – це те, що зараз ці засобами і детекції, і подавлення ви можете використовувати віддалено. Ну, тобто, ви сидите в захищеному місці і, відповідно, монітор, моніторите що відбувається на лінії бойового зіткнення, бачите загрозу і, відповідно, передаєте, азімут бачить, азімут – це детекція, вона бачить, ви даєте команду на подавлення там першому, дев'ятому, сорок п'ятому міражу, міражу, який знаходиться в секторі, і, відповідно, через сервер команда дається на ці міражі, і міражі працюють е, відповідно по цілям.
Угу.
Друге, це те, що це інтелектуальна завада. А інтелектуальна завада – це нові, якби, нові метражі, кілометри захисту. Тобто, дивіться, якщо зараз всі використовують білий шум, це дев'яносто вісім відсотків усіх засобів на лінії бойового зіткнення. Середня купол, середній захист, от купол для хлопців, це п'ятдесят метрів ефективний. Міраж – це купол до двох кілометрів. Тобто, відповідно, у вас інша якби, стратегія використання, використання самих засобів. Їх треба вже менше, ось, і вони працюють якби по цілям. Так? Друге, третє, що важливо, це енергетика. Е, будь-який військовослужбовець, до якого прийдете, передасте будь-який засіб, який є зараз е, білим шумом, йому треба взяти двохкіловатний генератор чи п'ятикіловатний генератор, і відповідно цей засіб буде працювати там умовно два-п'ять годин. Потім ви приходите, заправляєте, і поки засоби не працюють, на жаль, коли ви йдете до нього, бо білий шум – це історія, коли ви маєте нажати кнопку сам. І поки цей засіб не працює, на жаль, ви можете бути уражені будь-яким дроном, тому що засіб РЕБ не працює. Якщо ми кажемо про міражі, це засіб, який стоїть в положенні стендбай, тобто він нічого, ну, якби нічого не, не, не споживає. І потім тільки за потреби віддалено включається, і в піки це двісті п'ятдесят ват. Тобто будь-який генератор на два-п'ять кіловат – це відповідна робота від десяти до там, сорока п'яти годин. А це, відповідно, е, убезпечує е, багато життів і надає змогу не підходити до засоба, ну і не часто там не бути, да, от такі випадки. І е, що важливо, що це якби ціла екосистема, де, де у вас якби є е, засоби, які виявляють, це велика проблема для держави мати засоби для виявлення і засоби, які подавляють. І це все має керуватися з одного пункту. Тобто ми ще скорочуємо час на прийняття рішень, бо швидкість дрону сто двадцять кілометрів на годину, відповідно, один кілометр дрон в середньому пролітає за тридцять-сорок секунд. Якщо поки, поки люди побачили, потім скомунікували, що треба подавити, ми, ми в цей час витрачено, відповідно, дрон пролетів і там виконує те, що виконує.
От якраз з приводу цього хотів би таке організаційне запитання поставити. Насправді, ви згадали якраз про роботу держави. Наскільки KVERTUS, ну, по-перше, взагалі KVERTUS, як давно ви почали працювати якраз над цією розробкою? І як ви пов'язані з державою, наскільки ви співпрацюєте з державою, наскільки це все узгоджується, наскільки це все от впроваджується з KVERTUS через державу на фронт, чи якось ви вже напряму працюєте?
Ми почали працювати з дві тисячі чотирнадцятого року. В дві тисячі сімнадцятому році ми створили першу антидронову рушницю, до речі, першу в Україні, і зупинили тоді ще Mavic перший на чотириста метрів. Це була така перемога для нас. І, відповідно, з дві тисячі сімнадцятого року почали постачати засоби до, на той час, АТО. Ось, і тестуватися. І коли почалося широкомасштабне вторгнення, війна велика, то ми вже мали декілька засобів, які, відповідно, вже були combat proven, тобто вони перевірені війною, і почали допомагати армії. Зараз у нас близько сорока семи засобів подавлення, один засіб детекції. Ось, і е, ми маємо державні контракти, всі засоби повністю кодифіковані. Ми, до речі, перша компанія, яка офіційно кодифікувала тактичний РЕБ. Тоді, коли е, за допомогою Brave One, е, якраз цієї платформи, ми за допомогою Brave One це зробили. Зараз всі засоби кодифіковані у нас і, відповідно, є державні замовлення, які ми використовуємо. Ми є частиною національної безпеки, тому що на сьогодні ми єдині в країні, хто може дати велику кількість засобів. На сьогодні ми можемо виробляти і виробляємо до п'яти тисяч засобів на місяць. Це величезна кількість. І, як правило, всі державні замовлення ми виконуємо, якби, якщо беремо сто відсотків часу, то за тридцять-сорок відсотків часу ми виконуємо державні контракти. Тобто всі е, е, передчасно, скажімо так. Тому е, коннект у нас е, дуже стійкий. Е, і в Атласі, наприклад, амбасадором нашого проєкту є олімпійська чемпіонка, це Ольга, Ольга Харлан. І також ви будете бачити в процесі реалізації даного проєкту ще дуже багато зірок і, відповідно, дуже багато бізнесів, які долучаються до цієї великої ініціативи.
От ми якраз говоримо практично під час запуску самого проєкту «Атлас», наскільки я розумію, тому що в червні ви... Ну, загалом давайте я краще запитаю вас, як у вас зараз по, по часу, а які періоди взагалі створення і реалізації самої цієї системи «Атлас» зараз відбувається?
Ну, давайте так, що, що на створення самої детекції у нас пішло два роки. От, ну і великі інвестиції, звісно, бо це, ну, це висока технологія, це, це великі інвестиції. На реалізацію міражі, це нові технології, новітня технологія подавлення дронів, ми витратили рік і два місяці. От, відповідно, ці всі засоби, як відбувається впровадження засобів. Тобто у нас є прототипи, от ми робимо їх там двадцять, наприклад, прототипів.
І, відповідно, віддаємо їх на передову. Ми розуміємо, що ну, вони назад не повернуться. Тобто ми якби інвестуємо, ну, один міраж – це шістсот тисяч гривень для розуміння, одна детекція – це два мільйони. Тобто ми їх передаємо, хлопці їх тестять і, відповідно, дають нам фідбек, що давайте, отут приберіть це, зробіть це, зимою там не закрутиш, зробіть то третє, двадцять третє, тут підправте. І, відповідно, десь треба три, чотири, п'ять місяців таких активного використання, щоб прототип перетворився в передсерійку, а передсерійка вже в серійку. Тому е, це такий шлях, виробничий шлях, але ми його почали проходити десь з кінця травня, червня. Відповідно, передавали, звісно, передавали тим бригадам, ну, такі як третя штурмова, сорок сьома бригада, вісімнадцята бригада ен ге у, і, ну, і багато інших бригад, і С Т Р О бригад передавали. Тобто передавали тим фахівцям, які, які, яких не треба навчати, які навчені, і в яких бригадах РЕБ і РЕР, ну, стоїть на високому рівні. Тобто, щоб максимально швидко отримати фідбек.
От відразу тоді хочу уточнити, знаючи вже відповідь на своє ж запитання, коли система «Атлас» вже буде на фронті. Тут, мабуть, уточню, тому що, як ви вже зараз зазначили, що певне тестування вже відбувається, але серійна, серійна взагалі от ця системи «Атлас», коли повноцінно вже можуть користуватися наші захисники?
Ну, нашою системою вже користуються е, військовослужбовці, бригади. Тобто, звісно, це передові бригади, які на, на, де, де найгарячіше зараз, тому ми вказувати не будемо де, але всі це розуміють. Вони це використовують, тому що перед тим, як запустити в серійку, передсерійні якраз засоби мають там бути. Є система певного навчання, тому що детекція, там, працювати на детекції, це треба людей фахових навчити, там ще досвіду вони мають набратися, ми там маємо відповісти на специфічні питання. Але якщо ми кажемо зараз, це «Атлас», це вже як фіналізування того, що вже працює на фронті і працює дуже вдало. І там, де стоїть система «Атлас», там, як правило, бійці, ну, сильно захищені. Ми просто проходили певні етапи, тому що треба було провести певні тестування з Генеральним штабом, тому що, ну, розумієте, коли вам дають засіб в двадцять ват, а середні засоби чотириста ват. І коли ти кажеш, що засіб чотириста ват дасть тобі купол тридцять метрів, а, два, а засіб двадцять, двадцятиватний дасть тобі купол в два кілометри, то як, як мінімум у здорової людини нормальної буде запитання, щось тут, ну, якби, ну, не сходиться одне з одним.
Ну так, так.
І тому ми проводили цілу таку плеяду е, певних активностей.
Зараз ці засоби вже в серійці, зараз ці засоби вже їдуть на фронт, а «Атлас» – це як допомога безкоштовна для військовослужбовців. Тобто бригади вже купують ці засоби, а «Атлас» це буде надаватися безкоштовно за рахунок філантропів, бізнесменів, там, облрад чи будь-кого, чи людей, будь-кого, хто хоче захистити військовослужбовців на лінії бойового зіткнення.
От, до речі, якраз про те, як допомогти. У нас в трансляції, в описі нашої трансляції на YouTube є посилання на сам сайт, сайт KVERTUS, де є посилання на банку, де так само кожен, хто нас зараз чує, може також долучитися до цього і допомогти. Як, до речі, ми до цієї розмови трохи поговорили про те, що насправді сьогодні більше людей донатить на дрони, тому що це гарно, це картинка, це, це ті засоби, які атакують, але на реби, на жаль, зараз менше донатять, але я сподіваюся, що все ж таки ті, хто нас зараз чує, долучаться до цього проєкту, і це так само є певний засіб, який допоможе нашим захисникам нас захищати, захищати наше суспільство, нашу країну. А насправді хотів ще, не буду питати, я розумію, що будь-яка техніка, вона має, можливо, певні недоліки, недопрацювання, і знаючи, що у вас велика команда, ви працюєте над цим, і не буду загально так питати про те, що ви займаєтеся і оновленням цих засобів, і слідкуєте за цим, але дві тисячі двадцять п'ятий рік і сьогодні в умовах сучасної радіоелектронної боротьби, яка справді триває між Україною та Росією, і в Росії, я думаю, не секрет, так само дуже багато що виробляється з сучасної техніки, яку використовують під час війни, і застосовують також складні засоби протидії, так само виробляється в Росії. Наскільки сьогодні система «Атлас», вона може йти на крок вперед, наскільки вона може показати певний, ну, майстер-клас для нашого ворога, що у нас краща система?
Ну, відповідаючи на перше питання щодо е, зборів, тобто долучитися е, може кожен, хто має бажання, е, будь-якою сумою. Е, ми працюємо з ка ес е, е, і відповідно е, ви бачите е, банку, на яку можна донатити. Це ми називаємо кілометри життя, тому що, як показує практика, найнезахищеним у нас є військовослужбовець. Тобто, якщо ми кажемо про останню стіну між там, смертю і життям в розрізі військовослужбовця на лінії бойового зіткнення, це якраз ураження вісімдесят відсотків це ураження саме дронів, тому Це, це, це має велике значення. І так, це не так по відео, по відео цікаво дивитися, як взривається танк, бо прилетів дрон. Але, тим не менше, такі ж дрони, які ви бачите в телеграм-каналах, як прилітають до ворога, такі ж дрони прилітають і до нас, і, повірте, в таких же кількостях. Тому, якби військовослужбовця ми маємо е, захищати, тому прошу всіх долучайтеся до проєкту. Друге, це те, що на даному етапі технологічної такої історії в плані виконання самого засобу, новітнього засобу РЕБ, ну, не існує, включаючи ворога. Зараз це все на, ну, давайте так, дев'яносто п'ять відсотків це історія про білий шум. Наш засіб, він просто працює в п'ятнадцять, двадцять, тридцять разів краще. Звісно, що будь-яка, будь-яка, будь-яке виробництво – це постійне оновлення. Як ми бачимо, з'являються нові частоти. І от, до речі, це ж і рішення якраз нашого новітнього РЕБу, це якраз і рішення на цей виклик. Тому що, як ми всі розуміємо, з Авдіївської операції з грудня двадцять четвертого року ми всі побачили там частоту чотириста тридцять, умовно кажучи, так? чотирьохсоту, там, п'ятисоту потім бачили. Тепер ми бачимо двохсоті, сімсоті. І е, щоб зробити це в білому шумі, ти постійно когось доганяєш. Тобто спочатку вони з'явилися, і ти, і ти постійно біжиш, і ми витрачаємо на це місяць-два, щоб ці засоби з'явилися на лінії бойового зіткнення. А відповідно, місяці два люди не захищені від цих частот. Зараз у відповідь на це ми презентуємо такий засіб, який вибирає той частотний діапазон, який вам потрібно. От летить дрон на п'ятсот тридцять п'ятій частоті, все, ви його детекції побачили, дали команду, і детекція через сервер дала команду міражам згенерувати саме цю перешкоду. З'явилася там, умовно, триста тридцять третя, воно вам згенерувало цю перешкоду. І якраз е- це й допоможе солдатам і взагалі військовослужбовцям з точки зору економії грошей. Тобто не треба мати дві, двадцять засобів, щоб перекрити полосу. Треба мати один засіб і один засіб детекції, умовно кажучи, і працювати.
Насправді хотів уточнити, бо зараз от слухаю вас, от практично вже двадцять хвилин ми говоримо. Це дуже масштабно. Тобто оця вся розробка – це насправді один, ну, я не знаю, наскільки от технічно порівнювати там з іншими передовими країнами, які виготовляють, в тому числі і реби, а, наскільки це зараз займає великий рівень, але тут питання про масштабність, тому що ви співпрацювали і співпрацюєте з Brave One. А, наскільки, по-перше, цей, цей кластер вам допоміг взагалі займатися цією розробкою. І тут так само ще запитання. Я розумію, що на словах не можна передати там масштабність, залученість людей, техніки, технологій взагалі в цю розробку.
Мгм.
Але, ну, я б, я б запитав би, спробуйте, а, але тут якраз запитаю, наскільки тут, знаєте, навіть складно підібрати слова, наскільки це масштабний проект, але е, наскільки, скільки часу, можливо, навіть часу зусиль було покладено на те, щоб виготовити те, що ще не пішло, наприклад, серійне виробництво, але вже е, тестується.
Мгм.
І, е, я ж так розумію, успішно тестується, чи, можливо, є певні недоліки, над якими ви ще працюєте?
Так. Е, ну, недоліки ми е, якби виправляли з червня місяця, умовно кажучи, по е, серійне виробництво. Зараз вже йде серійне виробництво. Е, ну, у нас більше п'яти тисяч квадратних метрів своїх виробничих площ. Е, велика команда, яка е, працює, це сотні людей. Е, і, відповідно, е, для нас немає проблеми виробити будь-яку кількість. Головне – це те, щоб донести, що новітні засоби існують, і щоб воно дійшло до кінцевого споживача. Тобто, щоб людина на фронті зрозуміла, що є засоби, які перевершують всі інші, які були до цього. Звісно, щоб з'явився такий проєкт, у нас є ціла команда ар енд ді, ось багато інженерів, фахівців, там є генії певні в, в отраслі цієї. І, відповідно, ми якби потратили десь, витратили десь один і два роки, і це, це, це більше мільйона євро. Тобто це не, не, не те, що з'явилося там вчора захотіли, сьогодні отримали. Зараз ми вже про-, просто фіналізі-, фіналізуємо те, що вже працює і працює ефективно. І для того, щоб ця інформація донеслась до військ, в-, тому, тому що це треба, щоб вони дізналися. Це займає, як правило, там вісім місяців, щоб, щоб вони дізналися і масово почали брати. Ми за допомогою проекту «Атласа» хочемо це прискорити за місяць, за два, щоб це масово потрапило до військ.
Про міжнародний ринок хотів ще запитати. Знаю, дуже багато є військових виставок всесвітніх, і, і ви плануєте там за кілька місяців представити цю роботу також в Лондоні, наскільки я знаю. А розкажіть взагалі от на рівні, наскільки, давайте так, наскільки про цю розробку знає світ, знають інші країни, і наскільки вони, можливо, підключаються до співпраці, можливо, їх зацікавила інновація цього, тому що прекрасно розуміємо, що війна в Україні є, але весь світ так само ще продовжує А, і розробляти, і продавати, і обмінюватися озброєнням. А, тож з приводу от міжнародного ринку, наскільки ви вже співпрацювали з іншими міжнародними як і компаніями, так і державами?
Ну, ми протягом двадцять четвертого року ми були більше ніж на тридцяти різних виставках, конференціях, панелях. Тобто, що я можу сказати, що технологічний рівень в них десь двадцять перший двадцять другий рік, тому що немає фідбеку, вони не мають цього конекту і у них немає стимулу до розвитку, мається на увазі в нашій сфері. Зацікавленість до нашої компанії ще до того, як з'явилася Атлас, так, вона була вже величезною. Тобто їм цікаво те, що Combat Proven, і те, що справді працює, тому що у нас плеяда засобів. Для звичайної компанії РЕБ це два, три, чотири засоби, а не сорок сім, як в нас. Тобто вони навіть не можуть осягнути, навіщо сорок сім. Тобто, да, такі масштаби, да.
Такі масштаби.
Але якщо ми кажемо про е, сам проект «Атлас», у нас є два треки. Перший трек – це український, і другий трек – це міжнародний. Міжнародний, там багато долучається і бізнесів, і країн, і посольств. Зацікавленість дуже велика. Але в Лондоні у нас буде презентація для філантропів, для бізнесу, який готовий допомогти, який допомагає, але тут йде якби пряма допомога. Тобто вони, коли віддають кошти на цей проєкт, вони отримують відразу же фідбек готової продукції, яка передана визначеним підрозділом. Це дуже важливо і для бізнесу, і в Україні, і для бізнесу за кордоном. Тобто прозорість е, закупівель. І, і завдяки тому, що ми співпрацюємо з одним з найбільших фондів, який, ну, дуже-дуже великий, так, то якраз ця прозорість, вона і забезпечена.
І на завершення, от практично хочу запитати, ну, можливо, таке коротке запитання. Коли, не якщо, а коли система РЕБ Атлас, вона вже серійно працює, ну, тобто це ідеальна взагалі система, про яку думають і просять різні країни світу. А що далі буде у KVERTUS?
Далі у KVERTUS, так, далі у KVERTUS будуть е, е, радари, далі у KVERTUS будуть е, е, інші, більш потужніші системи, е, які будуть захищати більше радіус, да, там критичну інфраструктуру, умовно кажучи. У нас є одні засоби, які захищають критичну інфраструктуру, але з розвитком технологій ми просто це все прискоримо. Е, і дуже багато засобів, які ми вже тестуємо, але представимо трішки пізніше, щоб ворог не розумів, що відбувається, тому що зараз, е, якраз на, наступного тижня, ми будемо фіналізувати нашу новітню розробку, яка дуже-дуже сильно посилить позиції саме ребівців і рерівців в, у військах. Тобто це вже такий фінал, але ми про це об'явимо трішки пізніше. Про те, що, про те, що буде, я вже сказав.
Дякую. Насправді, те, що ми сьогодні говорили двадцять п'ять хвилин, це практично та інформація, яку ми можемо публічно обговорювати, тому що прекрасно розуміємо, що багато чого залишається, те, що не можна оголошувати, про те, що не може не наше суспільство знати, і тим паче ворог. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, комерційний директор KVERTUS Сергій Скорик був в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. Сьогодні говорили про такі інновації, які допомагають для захисту нашої країни та наших людей. Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.